Вітаю, шановне панство. Я Довженко Данило Олегович, студент групи КНТ 111М. Пропоную до розгляду мою дипломну кваліфікаційну роботу магістра на тему «Дослідження та програмна реалізація методів згладження у комп'ютерній графіці». Метою даної роботи була розробка програмного забезпечення для оцінювання методів згладжування ліній та нового методу згладжування ліній з підвищеним швидкостям згладжування. Основними завданнями були ознайомитися з методами згладжування ліній, вивчити критерії для їх оцінки, розробити програмне забезпечення з метою оцінки результатів згладжування ліній разними методами, програмно реалізувати динамічний метод згладжування і провести експеримент з оцінки методів згладжування. Тож, оскільки у процесі розробки графічних редакторів виникає проблема ламаних ліній, які непривабливі, для вирішення цієї проблеми використовують методи згладжування ліній, такі як метод згладжування шляхами Без'є, метод згладжування кривими Без'є з точками в центрі базових відрізків, кубічний сплайн, інтерполяційний багаточлен Лагранжа та шматкова лінійна інтерполяція. Метод згладжування шляхами Без'є, в основі його лежать криві Без'є. Побудова цього способу передбачає розташування опорних точок у базових точок від початкової кривої. До переваги цього можна віднести високу швидкодію реалізації, а до недоліків спотворення початкової форми кривої. Приклад згладжування зображено на малюнках. Як бачимо, максимальний кут згладженої кривої більше градусів, що говорить про точки, в яких згладжування не працювало. Швидкодія методу досить висока завдяки тому, що на три точки початкової кривої будується одна крива Без'є. Як видно з графіку, залежність згладженої кривої від кількості точок початкової кривої лінійна, а час додавання однієї точки не залежить від кількості точок. Метод згладження кривими Без'є з точками в центрі без базових відрізків. До налаштувань цього можна віднести коефіцієнт зсуву точок. Можна побачити приклад роботи згладжування різними коефіцієнтами зсуву. Цей метод показує дуже хороший результат згладжування, не допускаючи гострих кутів, при цьому зберігаючи початкову форму в будь-яких умовах. Цей метод не вимагає перебудови попередніх точок після додавання нових, залежність часу перебудови шляху від кількості точок лінійна. Кубічний сплайн забезпечує високу якість згладжування, якщо всі точки розташовані в порядку зростання по осі X, але не можуть бути використані, якщо умова не виконана. Спочатку потрібно рішення свар, що призводить до того, що швидкодія даного методу низька і так само суттєво залежить від вхідних даних, як коливання часу у певному діапазоні значень. Цей метод негуманно використовувати для малювання, оскільки для додавання першої точки необхідно розрахувати весь шлях знову.
Інтерполяційний багаточлен Лагранжа. Для розрахунку проміжної точки досить вичислити функцію у цій точці. До переваг способу можна віднести простоту його реалізації. При використанні способу потрібно, щоб вхідний набір точок відповідав обмеженню зростання по осі X. Інакше спосіб не працює. Одним із властивостей методу є нестабільність у крайніх точок, що виражається у високих амплітудних коливаннях на краях кривої. Через це точність методу низька. Швидкодія найнижча з представлених, залежність часу побудови кривої від кількості точок квадратична. Шматкова лінійна інтерполяція. Завдання цього методу полягає у поєднанні точок на площині прямими лініями. Швидкодія методу найвища з розглянутих, оскільки роботу, яку виконує метод, тільки копіювання набору точок у пам'яті. Тож, зі сказаного вище можемо зробити висновок, що ці методи недостатньо продуктивні і зручні у використанні, тому розроблено новий метод динамічного згладжування. В основі динамічного методу згладжування ліній лежить рух тіла з деякою масою під дією сили у певному напрямку. Зразок роботи згладжування та умов різних параметрів маси тертя можна побачити. Можна побачити вплив параметра кількості кроків на результуючу дію. На цьому етапі було запропоновано метод згладжування, який базується на законах динаміки. Даний метод, як згладжена лінія, використовує траєкторію руху уявного тіла під дією сили, що спрямована до точок початкової лінії. У рамках розробки мобільного графічного редактора було реалізовано динамічний метод згладжування. Синя лінія показує вхідні дані, тобто ламану лінію. Помаранчева лінія показує результат роботи згладжування. Динамічний метод згладжування був успішно реалізовано у мобільному додатку мовою Java. Основною проблемою при реалізації методу на мобільному пристрої є різноманітність пристроїв, що виражається у періодичності опитування сенсора. Різниця періодичності опитування сенсора між пристроями призводить до того, що параметри методу не можуть бути оптимальними для всіх пристроїв одночасно. Розглянемо приклади згладжування динамічним методом на шаблонах граф та спіраль. Чим менший кут, тим краще згладжена лінія. З такими показниками вона поступається лише кривим Без'є як згладжування. Метод кривих Без'є показав найкращі результати якості згладжування, допустив гострі кути на обох шаблонах. Методи кубічного сплайну та багаточлену Лагранжа взагалі не згладили шаблони спіраль. У зв'язку з їх обмеженнями на форму лінії. Для оцінки точності відновлення форми початкової лінії використовують середню відстань від початкової лінії до згладженості лінії. Меншу форму лінії спотворює метод кривих Без'є. Динамічний метод має найбільшу середню відстань, це свідчить, що форму лінії він відтворює лише частково.
Шляхи Без'є суттєво змінюють форму лінії, додаючи до неї нові повороти та кути. Як згладжування за двома параметрами, динамічний метод згладжування є другим. Є незначним відривом, поступаючись місцем кривим Без'є. За допомогою методики тестування швидкодії методів виконуємо тестування динамічного методу згладжування. Також кількість точок не впливає на додавання нової точки масиву, що означає, метод можна застосувати під час малювання. Порівняно з іншими методами, динамічний метод згладжування показує хороші результати швидкодії, поступаючись лише шляхам Без'є, як було показано вище. Тож, на основі критерій згладженості було розроблено програмне забезпечення для оцінки методів згладжування за критеріями якості та швидкодії. За допомогою цього програмного забезпечення було виявлено переваги та недоліки розглянутих методів. Недоліки довели необхідність розробки методу згладжування ліній, що ґрунтується на фізичній моделі руху тіла. Цей метод було реалізовано програмно та виконано порівняльний аналіз розробленого методу та методів аналогів для згладжування ліній. Розроблений метод показав найкращі результати як за показниками якості згладжування, так і за показниками швидкодії, демонструючи оптимальне співвідношення якості згладжування та швидкодії. Розроблений метод може бути успішно застосований у графічних редакторах, щоб уникнути ефекту зламаності намальованих користувачем ліній. Тож, дякую за увагу.